Пішли танцювати. Пішли.
Хто не знає, це Володя Присяжненко.
Чоловік Олени Присяжненко, яка є керівником цього проєкту, він реально зараз <laughs> піде на сцену.
Чоловік Олени Присяжненко.
Пішли.
Ні.
Значить, автомобілі для АТО відновлювати він може, а танцювати він не може.
Ні, це, це не для Ні.
Це страшніше.
Так, це дуже страшно, це не для мене.
Ну, що таке? Так, ну, тут всі зайняті, всі працюють. Кого ж тут мені взяти? Йолки зелені. О! Юра, знаєш, знаємося з моєї першої молодості, з часів прем'єр-ліги. Ні разу не танцювали в житті.
Я би сказав, з дитинства твого.
Добре, знаємося з отакого і ні разу не танцювали разом. Пішли танцювати.
Я на роботі.
Я теж на роботі. Мені що робити?
Юра, я, Юра, я відмажу, я відмажу.
Сценарій, Сашко, ну що мені робити? Сценарій, гість залу. В залі.
Я стану за оцю чарівну камеру і хай Юра йде на сцену.
Саша допомагає, рятуй, знімай ту штукенцію. Не знаю, як називається.
Саша, стань по ту сторону камери.
Він іде.
Ти постійно, ти постійно в цьому, в кадрі, в пуховіку красному один плюс один.
Пішли. Не знаю, я іду, ви плескайте, люди, готуйте музику. Ви сильно плескаєте, бо інакше зараз передумає і когось з вас потащу на сцену.
Саня, не зламай камеру, вона стоїть сто тисяч баксів.
Так, будь ласка, на музику.
На сцені справжній телевізійний оператор Т Р К Рівне один Юрій Кобів. Як ви здогадалися, в минулому танцівник, артист балету Державного ансамблю пісні і танцю «Зоря» Рівненської філармонії, професійний хореограф, який танцював на сценах Туреччини, Сирії, Лівану, Румунії, Молдови, артист балету «Еверленд», Південна Корея і просто чудовий партнер Юрій Кобів, ваші оплески і Сузір'я Едельвейс.
Ну да, вибрав собі найчарівнішу дівчину, тут би і я станцював.
Як тобі партнерка?
Чудова партнерка.
А з ким зазвичай за останній час танцюєш?
Е, я не танцюю вже довго.
А що робиш з партнеркою останнім часом, скажи? І з якою?
У мене є одна партнерка. Вона трошки незвична, там з таким великим оком. Е, як циклоп, як у циклопа.
Ще й три ноги, скажи.
Ну там три ноги.
Ім'я цієї красуні?
Це моя відеокамера, її ім'я джі ві сі джі вай сімсот п'ятдесят Е.
Ну, йди за своєю красуні, ми тобі ще раз дуже дякуємо, Юрій Кобів. Працюй, Юрчику, дякуємо тобі. Це було надзвичайно.